Привіт! З вами ВІкторія Царенко. Я вирішила провести день у Буковелі за нуль гривень. Мені дуже цікаво, як воно у найдорожчому курорті України. Може, я буду першою туристкою, яка не витратила ні гривні в Буковелі. Пробачте мене, пан, пане власники курорту. Спочатку коротенький екскурс. Як відомо, Буковель – це гірськолижний курорт в Україні, розташований на території села Поляниця на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря. Назва походить від одноіменної гори, на якій і з'явилася перша гірка для катання. Курорт Буковель охоплює п'ять гір. Найвища з них гора Довга, що має висоту тисяча триста сімдесят два метри. Через це на курорті особливі кліматичні умови. З грудня до кінця березня на схилах майже завжди багато снігу і безвітряна погода. Буковель часто порівнюють із популярним лижним курортом Куршавель, що знаходиться у Франції. Хоча багато хто жартівливо говорить, що в Куршавелі дешевше відпочивати. А дехто каже це і не жартівливо, а серйозно. У дві тисячі чотирнадцятому році в Буковелі було збудовано штучну водойму «Озеро Молодості» площею шість і вісім гектарів. Кажуть, що це найбільше штучно створене озеро в Україні. Погляньте, яке воно велике, яка там прозора водичка, так і хочеться туди пірнути. Переважно навколо озера, але і не тільки там, у літній період найбільше різних розваг, як от родельбан, тролейна переправа, вейкбординг, велотури, квадротури, катання на оглядових підйомниках, байк-зіп або флайбайк, картинг із цікавою трасою. Навіть на всюдиході можна покататися. Крім усього цього, також є водні гірки, дайвінг, водні лижі, гідроцикли, прокат велосипедів, електросамокатів, електроскутерів, вейкджампінг, кінні прогулянки, сплав гірською річкою Чорний Черемош. І це далеко не всі розваги, якби тільки вистачило грошей. Навіть не знаю, скільки заможні люди можуть тут залишити гроші. Для дітей тут теж чимало розваг, як от тюбінг, роледром, контактний зоопарк, в який ми не дійшли, бо в нас явно не контактний мисливський пес. І хаскі хаус. Ми трішки поспілкувалися з цими красунчиками. Мене з моїм Джек Расселом, правда, не пустили. Хочу додати, що на території Буковеля функціонує дитячий табір «Артек», який після анексії Криму змушений був перебратися подалі від руського миру.
Для даного курорту із загальною місткістю більше двадцяти тисяч чоловік також заплановано дві тисячі п'ятсот місць паркування автомобілів на денних стоянках, включаючи дві тисячі місць у двох великих паркувальних спорудах. Щодо цін на проживання в Буковелі, то скажу так, що старт починається від двох тисяч гривень за добу на двох дорослих, а верхня межа за десять тисяч. Тому неспроста багато людей орендують житло чим далі від Буковелю і навіть відстань у двадцять кілометрів долають на авто. Так виходить дешевше, адже, наприклад, у Лазещині ми знімали чудову кімнату всього за шістсот гривень за добу, і це із включенням у цю ціну сніданку. До повномасштабного вторгнення я чула, що близько сорок-п'ятдесят відсотків тут були іноземці, як от поляки, румуни, угорці, чехи, словаки, литовці. А зараз, напевно, сто відсотків одні українці. Мені стало цікаво, скільки ж потрібно витратити грошей на тиждень у літній період на проживання, харчування, розваги, щоб добре відпочити в Буковелі. Я не полінувалася та приблизно порахувала. Якщо на двох взяти невисоку ціну, як для Буковеля на проживання, три тисячі, наприклад, за сім днів це буде двадцять одна тисяча гривень. Харчування мінімум десять тисяч. Це, звичайно, якщо ви їсте із невеликим шиком і без спиртного. Хоча, як це? Заможні українці на відпочинку без спиртного, напевно, такого не буває. Тому сміливо можна накинути іще декілька тисяч. Далі на перелічені вище розваги, екскурсії, плюс десять-двадцять тисяч. Тож на двох на сім днів виходить сума у майже шістдесят тисяч гривень. До того ще треба додати на переїзд з дому і додому. І це я порахувала не найвищу ціну. Якось так. Тому на Буковелі я і не думала витрачати кошти. Візьму я свій намет і піду в гори до озера Бребенескул.
Позаду мене озеро Бребенескул, найвисокогірніше озеро українських Карпат. Це краса.
Там немає витрат, як тут, але теж дуже гарно. Проте скажу, що для заможніх Буковель – це дуже крутецьке місце. Я рада, що Україна в цьому плані розвивається. Дай Бог, аби кожен українець міг дозволити собі відпочивати в Буковелі. Звісно, не з таким бюджетом, який я сьогодні собі дозволила. Усім нам перемоги, миру та гарного настрою. Ну і, звісно, не забувайте писати коментарі та ставити лайк. І по бажанню донатити на канал.